Такого ви точно ніколи не готували. Цей суперовий рецепт знайшла на просторах американського тіктоку. Звісно, я змінила трішки інгредієнти, але вийшло не менш смачно. І я взяла плавлений сирок і нарізала його кубиком. Далі звичайну варену ковбаску, яку ми купуємо для олів'є, натерла на терці. Ще до тієї ковбаски натерла трошки твердого сиру. До речі, говорю суржиком, тому закривайте вуха, хто не в темі. Далі беру дріжджове листкове тісто. Звичайно, попередньо його розморозивши. Трішки розкатую, нарізаю ось такими квадратиками або прямоугольничками. На кожен шматочок кладу плавлений сир. Далі формую кульку. І так до закінчення тіста або сирка. Кульки кидаю в тарілку з сиром та ковбасою. Добре все це перемішую, але обережно, щоб не пошкодити кульки, але при цьому, щоб кожна була обліплена добре сиром і ковбаскою. Далі викладаю на жаровню, устелену пергаментом, та посипаю кунжутним насінням. В духовку 180 градусів 25 хвилин. І вуаля, така смакота на столі. Дуже прикольно вийшло і робити можна з любою начинкою. А цей смак і хруст — щось просто неймовірне. Мені дуже зайшло. Рекомендую приготувати.